Привіт і ласкаво просимо до нашого відео про найкращі екскурсії в Хургаді. Якщо ви плануєте поїздку в це прекрасне місто Єгипту, ви обов'язково захочете провести тут свій час з користю, відправившись на захоплюючі екскурсії.
Важный вам совет, пожалуйста, не заключайте никаких финансовых договоров с никем на улице.
З такою кількістю варіантів на вибір, вирішити, який з них вибрати, може бути надзвичайно важко. Ось тут вступаємо ми. Саме для вас ми дослідили та вибрали трійку екскурсій Хургадою, які варто відвідати. По-перше, у нас є сафарі-тур по пустелі, де ви відчуваєте гострі відчуття від їзди піщаними дюнами на джипі, відвідаєте бедуїнське село
Той Бердивиш.
Бердичев.
Бердишев.
та насолодитеся традиційною вечерею та розвагами під зоряним небом. Далі ми рекомендуємо здійснити дайвінг, щоб дослідити яскравий і різноманітний підводний світ Червоного моря. Ви побачите барвисті коралові рифи, тропічних риб і, можливо, навіть деякі рідкісні види, такі як дельфіни та черепахи. Нарешті, щоб отримати більш розслабляючий, але не менш захоплюючий досвід, вирушайте на острів Гіфтун для подорожі на човні та пригоди підводного плавання. Там же і знаходиться знаменитий пляж Оранж Бей. У вас буде можливість поплавати в кришталево чистих водах і відкрити для себе різноманітність морських мешканців. А щоб знати більше туристичних новинок, підписуйся на мій TikTok та Instagram. Я буду для вас корисною.